Депутату міськради Юлії Вусенко все не дає спокою буцімто цензура на телеканалі Аверс. Обговорювати важливі для міста питання на сесії Луцької міської ради почали на півтори години пізніше запланованого часу, зокрема і через те, що Юлія Вусенко нарікала на, так би мовити, цензуру Аверсу. За перепалкою в сесійній залі стежила наша Віра Шевчук.
Пленарне засідання п'ятдесят шостої сесії Луцької міськради мало б початись спокійно, але після звернень громадян Княгининівської громади щодо ситуації в Бриші та фермерів щодо проблем із ярмарком на проспекті Соборності слово взяла депутат міськради Юлія Вусенко. Замість того, щоб перейматися проблемами міста та його мешканців, депутатці все ще не дає спокою нібито цензура на телеканалі «Аверс».
Виступ, який був вирізаний з ефіру телеканалу Аверс під час розміщення, це перший дзвінок і така невидима рука, яка обмежує наше право на те, аби озвучувати наші думки.
Радник Луцького міського голови Ігор Поліщук переконаний, ніякої цензури на телеканалі «Аверс» немає. При викладенні ефіру в мережу інтернет програми «Відкрита влада місто» просто вирізали пряму агітацію Юлії Вусенко на користь поки що ще чинного президента Петра Порошенка.
Коли людина приходить і її метою є лише одне – скандал, якщо ми говоримо щодо цього ефіру Аверс, я не знаю, як там було, але вирізали не тільки вас, вирізали тих, хто займався агітацією за президента України на ефірі, який присвячений діяльності міської ради. Коли приходить депутат і відверто починає зривати ефір, і починає скандали робити, починає в міжвиборчий період проводити на передачі, яка присвячена обговоренню діяльності Луцької міської ради, агітацію за кандидата в президенти, я вважаю це неправильно. Тому така є ситуація.
Ігор Поліщук наголосив, нині кожен депутат може прийти на ефір і висловити свою позицію.
І я думаю, що саме через...
Під час минулої каденції таких проєктів, де кожен міг висловити свою думку, не було. Мовляв, телепроект, в якому можуть висловитись депутати як провладні, так і опозиційні, на даний момент на Волині є лише на телеканалі «Аверс».
Ходив депутат Покровський, опозиційний депутат, ходили інші депутати, чи когось хоча б раз вирізали, чи не показали, чи не дали можливість виступити. Телеканал Аверс є найбільш рейтинговий і найбільш канал, який має найбільшу аудиторію в місті Луцьку.
Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт, який теж у той день був присутнім на ефірі програми «Відкрита влада місто», зазначив, що між аналізом виборчої кампанії, яку серед інших тем обговорювали на ефірі, та відкритою агітацією велика різниця.
Коли давались оцінки кандидатам, це називається агітація за або проти. Коли давався аналіз виборчої кампанії, це зовсім інше. В прямому ефірі це все прозвучало. А те, що кампанія взяла Виконуючи закон, вирізала пряму агітацію за чи проти, це питання до е, компанії «Аверс», це їхнє право. Це вони несуть відповідальність перед законом. Давайте поважати журналістів, давайте поважати їхнє дотримання закону.
Депутатки Юлія Вусенко та Алла Надточий переконували, що сесії міськради теж викладають на сайт з вирізаними моментами. Мовляв, з лютневої сесії вирізали сорок хвилин обговорень бюджету. На що виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт зауважив, немає сенсу вирізати те, про що журналісти все одно напишуть, тож редагувати сесії ніхто вказівок не дає.
Ніхто не давав команд вирізати. Мало того, я великий, я противник цього. Я вважаю, що дур кожного треба, щоб бачили, в тому числі тих депутатів, які більше всіх говорять, які тут займаються звинуваченням брехні і так далі.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.